Привіт! Нарешті. Продовжуємо наш YouTube і сьогодні з великим та дуже цікавим питанням стосовно ментора. Чому? Тому що прямо сьогодні я отримав повідомлення, на яке і вирішив зняти цей ролик. Артур, привіт! Підкажи, будь ласка, мені хорошого ментора. Я курси вже пройшла і хочу далі рухатися. Знайти роботу для джуна – це той ще квест. А без комерційного досвіду – це повна жопа. Можеш щось підказати? І питання дуже велике та трошки філософське. Я б хотів його сьогодні розкрити. Так? Тому що, ну, по-перше, так, роботу для джуна знайти зараз – це задача, тому що вхід в професію, в інтерфейсний дизайн, він став дуже легким. І мільярд людей, які сюди приходять, вони думають, що навчитися малювати кнопку, відкрити Figma та мріяти про кейс на Behance, про портфоліо – це все, що потрібно мати дизайнерам. І від цього є по триста, по чотириста вакансій, точніше заявок, так, на одну вакансію, які є там, існують на Доу, Work точка ю а, де там ще є ці дизайнерські вакансії. Але сьогодні тема взагалі не про це. Якщо тобі цікаво це розібрати глибше, то також дай мені про це знати, залишай свій коментар. Ось, стосовно ментора. Ем, глобально, якщо дивитися, просто слід пам'ятати, що ментор – це людина, яка дійшла до результату, який ти для себе хочеш отримати, так? Точніше, яка навіть перейшла через цей результат декілька разів, багато разів, має там в п'ять разів більше від того, що ти хочеш для себе отримувати. Тому що тільки така людина, насичена досвідом, може якось з тобою поділитися, щось тобі дати, передати якісь навички чи ключі особливі, так, інсайти, за допомогою яких ти зможеш рухатися далі. Знову ж таки, як я і кажу, це дуже філософська тема. Я можу, забігаючи наперед, відповісти, що я відповів дуже коротко, я сказав, що тобі ментор не потрібен, тому що ментор та менторство – це якийсь формат постійної праці та аналізу, так? І постійна праця та аналіз, особливо з крутою людиною, вона коштує грошей. І витрачати там умовних там, півтори тисячі доларів, так, дві, там, тисячі доларів, після того, як ти вже заплатив за курси, інвестував свою енергію, час, гроші, це трошки, напевно, дивно. І що б я радив робити в таких випадках, це просто брати якісь консультації, так? Як я іноді роблю в своїй сфері також, в інтерфейсному дизайні. Я можу поспілкуватися з крутими людьми з Доліни, так, взяти в них якусь консультацію, щось там запитати, і взагалі постійно бути на зв'язку. І це також окрема велика тема, яка стосується софт-навичок та розвитку, та нетворкінгу, та всього, що є на просторах інтернету. Так ось, дві консультації по годині вистачить ось так просто з головою для того, щоб отримати якусь для себе відповідь, якесь для себе бачення, тому що це найголовніше, за чим потрібно йти. І слід пам'ятати, що ментор дуже крутий, він буде коштувати грошей. І розраховувати, що ти зможеш знайти якогось ментора чи людину, яка тобі допоможе там за копійки, чи там зекономити десь, так не вийде, тому що так це не працює. Ти або витрачаєш свій час, так, або платиш грошима. В будь-якому випадку ти доходиш до результату, просто в випадку з часом ти витрачаєш його набагато більше. І це також нормально, тому що я також частково будую свою кар'єру та свій шлях саме таким чином. Консультації дуже сильно вирішують. І ще хочу відкрити м- таку підказку, я не знаю, як це правильно назвати. Розуміння хочу в голову тобі передати, що ніякий ментор, ніяка школа, ніякі курси, ніхто в чатах, так, в інтерфейсних там дизайнерів тобі не допоможе розібратися в тому, що ти сам не розумієш. А це твої цілі, так, твій шлях, твої бажання, що ти для себе хочеш зараз, скільки ти хочеш заробляти грошей, де ти хочеш працювати, які інтерфейси ти хочеш будувати. Взагалі твоє бачення та твої цілі, як би це банально не звучало, вони повинні в тебе бути. І тільки після цього, відштовхуючись тільки від цього, ти можеш розуміти та йти туди, куди тобі потрібно, так, і досягати якихось результатів, тому що інакше ти просто йдеш в якомусь темному коридорі. Дизайн інтерфейсний так весь побудований на тому, що ти існуєш незрозуміло де, і намагаєшся там знайти якісь відповіді на свої питання. Ці питання виникають постійно, ти постійно їх вирішуєш, вирішуєш якісь проблеми, і тут ще й загального розуміння нема, так? Дуже круто мати перший рівень дорожньої цієї карти, бачити ці точки, так, поінти, по яких ти будеш йти, а те, що всередині, хай воно залишається там темне таке, в темному коридорі. Якщо що, то там десь там лихтарик будеш вмикати. Тому перше, щоб я радив до будь-якого ментора, до будь-якого навчання, розберися, що ти хочеш робити, чим ти хочеш займатися, яка твоя загальна ціль. І не абстрактна, так? Всі коучі про це кажуть, Люб-, любу книжку візьми та прочитай. І що цікаво, що тут світ поділяється на дві частини. В мене об'єктив крутий, можу робити отак. На, на дві частини. Ну давай. Давай. І які вони є? Перші — це ті, хто зараз можуть подумати та взагалі там закрити відео, типу, чувак, що ти розповідаєш, який тут знов коучинг? І інші ті, хто вірять, розуміють цінність і будуть якось аналізувати. Тому що люди, які аналізують, вони йдуть до результату. І тільки так це буває. Тому менторів розібрали, загальна порада є.
Що якщо ви вже пройшли курси, ви витратили купу свого часу, грошей, просто тепер йти та шукати роботу, шукати контракт. Повиключати всі ці чати, які там є, з інтерфейсними дизайнерами, тому що отримати пораду стосовно того, як знайти роботу від людей, яких, в яких роботи нема, які також там сидять та можуть там нити, розповідати, що все дуже погано, там не можна цього знайти. Ну, на жаль, ну так воно є. І стосовно дизайнерів також відповів, чому там по п'ятсот заявок, так кажуть, по триста там заявок на одну вакансію. Тому що люди подумали, що вхід в професію дизайну він дуже легкий. І, на жаль, так виходить, як виходить. І мені також від цього сумно, але, знов ж таки, нагадую про свою ціль – це розвивати діджитал-спільноту, українську діджитал-спільноту, особливо інтерфейсних дизайнерів, тому що мій початок, так, загальний, він саме в інтерфейсному дизайні, я цим займаюся вже вісім років, і я дуже обожнюю це діло, я обожнюю будувати цифрові продукти, і на цьому, напевно, все. Просто хочу нагадати, що ось мій Instagram, якщо є питання, то можна писати туди, так, задавати там, і взагалі багато цікавого лайфстайлу та коротких відео можна знайти там. Ось наша спільнота, інтерфейсник. Називається Інтерфейсник. Нас вже вісімсот тридцять п'ять людей там всередині, так? Там можна повідповідати, познаходити відповіді на будь-які запитання, задати запитання, ділитися своїм досвідом. Там дуже багато різних спеціалістів, і джунів, і сіньорів, і лідів, і продакт-менеджерів, будь-кого там вистачає. Дуже цікаві дискусії. І, звичайно, що мій канал в Телеграмі, який є також. Давай розвиватися разом. І, до речі, хочу нагадати і подякувати тобі, подякувати всім, хто це буде дивитися, що, друзі, ви розумієте, що тільки за допомогою вас є можливість це робити та розвивати. Я би хотів, щоб ви також приймали в цьому участь, щоб ви ставили запитання, так, щоб ви цікавилися чимось, щоб ви допомагали створювати. І створювати можна тільки тоді, тоді, коли є розуміння, що саме. І щоб його отримати, мені потрібно чути тебе, мені потрібно чути вас. Давайте просто більше залишатися на зв'язку. Насправді і так все нормально, то я просто вже драму якусь будую тут. А, на цьому все. Дуже дякую. А, якщо є поради загальні до відосів, будь-що, я постійно просто відкритий, пиши. До нових зустрічей!